Котик і півник. У лісі в маленькій хатинці жили собі котик і півник. Котик рано вставав, на полювання ходив, а півник залишався хату стерегти. Піде котик на полювання, а півник все в хаті прибере, підлогу чисто підмете, скочить на жердинку, пісні співає та котика чекає. Бігла якось лисиця. Почула, як півник пісні співає, закортіло їй курятини скуштувати. Ось вона сіла під віконцем і заспівала. Ходи, ходи, півнику, до мене. Є у мене золота пшениця, медяна водиця. Півник виглянув, а вона його схопила і понесла. Півник злякався, закричав: котику, братику, несе мене лиска, по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Котик недалеко був, почув, помчав за лисицею, щодуху схопив півника і приніс додому. Другого дня збирається котик на полювання і каже півнику: дивись, півнику, не виглядай у віконце, не слухай лисицю, а то вона тебе понесе, з'їсть і кісточок не залишить. Пішов котик, а півник у хатці все поприбирав, підлогу чисто підмів, скочив на жердину, сидить, пісні співає, кота чекає, а лисиця вже тут, як тут. Знову всілася під віконцем і заспівала. Ходи, ходи, півнику, до мене, є в мене золота пшениця, медяна водиця. Півник слухає та й не виглядає, а лисиця кинула у віконечко жменю гороху. Півник горох склював, а у вікно не виглядає. Лисиця й каже: що це, півнику, ти такий гордий став? Дивися, скільки в мене гороху, куди ж мені його дівати? Півник виглянув, а лисиця його схопила і понесла. Півник злякався, закричав: котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Котик хоч і далеко був, але почув півника. Погнався щодуху за лисицею, наздогнав її, відібрав півника та приніс його додому. На третій день збирається котик знову на полювання та й каже: дивись, півнику, я сьогодні далеко на полювання піду і кричати будеш, не почую. Не слухай лисицю, не виглядай у віконце, бо вона тебе з'їсть і косточок не залишить. Пішов котик на полювання. А півник усе в хатці поприбирав, підлогу чисто підмів, на жердинку скочив і сидить. Пісні співає, кота виглядає.
А лисиця знову тут, як тут. Сидить під віконцем, пісеньку співає, а півник не виглядає. Лисиця й каже: "Ой, півнику, що казати тобі хочу, за тим і поспішила. Бігла я по дорозі і бачила, дядьки їхали, пшоно везли. Один мішок багатенький був, усе пшоно по дорозі розсипане, а підбирати нема кому. З вікна видно, ось подивися". Півник повірив, виглянув, а вона його схопила і понесла. Як півник не плакав, як не кричав, не чув його котик. І понесла лиска півника до себе додому. Приходить котик додому, а півника нема. Горював, горював котик. Нічого не вдієш, треба йти визволяти товариша. Напевно, його лисиця поцупила. Пішов котик спочатку на базар. Купив там собі чоботи, синій каптан, капелюх та гуслі. Справжній музикант. Усі дивуються, звідки такий музикант узявся. А котик ходить, співає, а сам усе видивляється. Заглянув у віконце хатки, а там лисиця піч топить. Зайшов котик на ганочок, грає і співає. Ой у лисички, ой у лиски, новий двір. Та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисю, подивися, чи хороше граю. Лисиця чує, хтось її гукає, а вийти подивитися нема коли. Млинці пече. Посилає вона свою старшу дочку: "Піди, подивись, хто мене там гукає". Дочка вийшла, а котик її цок та за спину в торбину, а сам знову грає і співає. Ой у лиски в лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лиско, подивися, чи хороше граю. Чує лисиця, хтось її знову кличе. А відійти від печі не може, млинці пече. Посилає другу дочку. Піди подивись, хто мене там кличе. Друга лисичина дочка вийшла, а котик її цок та за спину в торбину. А сам знову грає та співає свою пісеньку. Самій лисиці не можна від печі відійти і послати нема кого. А півника вона збиралася обскубти й засмажити. От і каже лисиця півнику: "Піди подивись, хто там мене кличе".
Та мерщій повертайся. Півник вискочив на ганок, а котик кинув торбу, схопив півника та й побіг додому щодуху. Відтоді знову котик та півник живуть разом, а лисиця більше до них не приходить.